Ось такий у нас синій дракон вийшов. Зараз зробимо коротенький обзорчик такий. Нарешті я доробив цього транзитика. Так як я приїхав у відпусточку, вирішив я зайнятися цим автомобільчиком. Він вже в мене більше 3 років у власності, з яких майже всі 3 роки він стояв і ніяк не рухався, ніяк не використовувався, тому що перед війною був повністю розібраний на пофарбування, поварку кузова, ремонт салону і все, що потрібно було. Зараз так коротенько пробіжимося, трошки поговоримо про нього. Ось так він виглядає. Так, автомобіль не новий. Це не Mercedes якийсь там чи BMW, але я думаю, що він достойно виглядає зараз на свої майже 30 років. Машинка 97-го року була повністю поварена, повністю покрашена. Замінювалися арки, пороги. Ззаду я купував вже, в принципі, були замінені повністю нові лонжерони, до половинки машини зроблені. Також були замінені пороги знизу, ну, за задніми дверима, ось в цій частині кузова. Також низи крил були замінені, решітка радіатора її не було взагалі, вона була відсутня. Також пофарбовані всі пластмаси, як бачите. Це має однаковий колір, гарненьке, чистеньке. Він перереєстрований, має 9 місць. Всі, хто бажають придбати, машинка продається. Має гарну гуму. Зараз показую, задня гума в нас ось така, в такому стані. Передня гума в нас ось така. Задня в нас сезонка, передня літня 205 на 70 R14, в дуже гарному стані. Машинка йде м'ягенько, збито, ходова вся зроблена, ніяких проблем, рейка не тече. Що ще потрібно для щасливого і здорового життя? Двигунчик також повністю зроблений.
Так сталося, що двигун конкретно з цього автомобіля я забрав на інший свій автомобіль, а сюди вже, бо мені терміново потрібно було, а сюди вже відремонтував той двигун і встановив сюди. Зараз показую трішки салончику. Почнемо із пасажирської сторони. Все легенько відкривається, все чистеньке, все гарненьке, все акуратне. Я думаю, ви і самі бачите. Тільки тут в мене водичка лежить в бардачку. А так, такі сидіння були придбані з другого Фордіка. Вони повністю перешиті, так вони не ідеальні, але вони в хорошому стані. А зараз показую ззаду. Такий салончик у нас тут. Ззаді оригінальна тройняшка стоїть, в ньому 9 місць по техпаспорту, 9 встановлено, категорія Б, тобто можна їздити без питань. Так, підніжечка, нічого не гниле, все зроблено, все гарно. Я думаю, ви і самі бачите на власні очі. Автомобільчик затонований, повністю новий салончик ось такий сіро-чорний у нас вийшов. Зараз показую, як автомобільчик зроблений ззаду. Зараз побачите. Ось так він виглядає. Все задні двері, все чітко зварено, все зазорчики, нові замочки, як можете побачити. Я вам більше скажу, навіть нові і рігеля ось ці на лівій дверці, тобто замок також новий. Такий салончик. Зараз показую, як зачиняються двері. Все чітко, легесенько, ось однією рукою. Однією рукою трішки незручно, але прикрили, замкнули, все. Двері чітко, щільно закриваються, всі резинки тримають. Закриваємо ці двері. Просто попхали, вони чітко закриваються, всі в зазорчиках. Під капотом має такий вигляд. Як для 30-річного авто, я думаю, навіть непогано. Була поклеєна нова шумоізоляція, тому що старий поролон то від старості вже повністю струхлявів. Двигунчик був відремонтований, сухенький, без потьоків мастила. Замінено ГРМ, зроблено стартер, генератор.
Зроблена рульова рейка, тобто без ніяких питань, машинка сів, сідаєш і поїхав кататися. Також, як бачите, новий радіатор встановлений, хоч він і китайський, але він є новий, він буде служити багато років. Новий акумулятор встановлений. Ось така машинка в нас на продажі. Машинка переоформляється і тільки переоформляється. Ціна буде в описі, я думаю. Ні для кого не секрет, що ці роботи стоять дуже дорого. І за цю машинку я також хочу відповідно. Хочу я за неї 4000 доларів. Всіх, кого цікавить, пишіть, а там вже будемо з вами зв'язуватися. Комусь потрібно, може, зроблю більш детальніший огляд, хоча я ніби і так все розказав і показав. Всім дякую за увагу.